Запрошую тебе до медитації під час нічної тривоги. Зараз ніч, і, можливо, на вулиці щось тривожне. Звуки незвичні, може, навіть страшні. Але прямо тут, де ти є, ти в безпеці. Тут, у твоїй кімнаті, є тиша. Є ковдра, яка тебе гріє, є стіни, які тримають тепло. І є я, твій голос, твоя опора. Ти не сам, ти не сама. Зроби глибокий вдих і повільний, довгий видих. Можеш уявити, що ти видихаєш страх, як хмарку, що розчиняється. Ще один вдих і ще один повільний видих. З кожним видихом стає трохи спокійніше. Уяви, що навколо тебе є прозора чарівна куля. Вона світиться ніжним світлом і обіймає тебе. Вона створена з турботи, з любові, з тепла. Усередині кулі затишно, м'яко, тихо. Усе зовнішнє лишається зовні. Ти всередині спокою. Навіть якщо лунає сирена, навіть якщо світ здається страшним, це минає, а спокій залишається з тобою, бо він всередині. Твоя уява сильна, твоє серце сміливе. Ти здатен пережити цю ніч. І я поруч з тобою, словом, думкою, тишею. Клади руки собі на живіт. Відчуй, як він піднімається і опускається.
Це твоє дихання. Це життя, воно постійне, воно твоє. І кожен вдих, як хвиля спокою, кожен видих, як звільнення від напруги. Зараз твоя справа просто бути, просто дихати, просто слухати мій голос. Ти у безпеці, ти важливий, ти не один, ти сильний. І ця ніч минає, вона завжди минає. І коли настане ранок, знову буде світло, знову буде новий день. Але зараз дозволь собі просто лежати, закрити очі і знати, що все минає. І ти у спокої. Я з тобою.